Лондон. У центрі британської столиці відбувається свято компанії «Кока-Кола». Під час урочистостей у повітрі кружляло сто гелікоптерів із написом «Кока-Кола». Було випущено двісті тисяч зарядів святкового салюту. На імпровізованій сцені співала Мадонна і Дженніфер Лопес. Фахівці заводу «Живчик» вважають, що це дешевий рекламний трюк. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Щойно в науковому колективі починаються інтриги і чвари, як його результативність падає до нуля. Ви, мабуть, добре розумієтесь в науках? Ні, я добре розуміюся в інтригах і чварах. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Автовокзал, автобуси, люди. Раптом до автобуса йде старий дід із рюкзаком, у чоботях, одяг як у лісника. Загалом типовий мисливець. Заходить він в автобус, і тут всі просто очманіли. Від діда йде страшенний сморід, просто очі виїдає. Педантичні громадяни викликають поліцію, діда забирають у відділок, саджають на стілець і допитують. Діду, ти чому так нестерпно смердиш? А ось, синку, пішов я в ліс на полювання. Ніч стояла, сиджу біля багаття, раптом бачу, у кущах пару очей горить. Я рушницю взяв, з одного ствола туди шарахнув. Очі згасли. Біжу в кущі, а там вовчара здоровецький лежить. Ну, я і давай із нього шкуру знімати. Діду, то це шкура так смердить? Та ти далі слухай. Загалом сиджу я знову, раптом бачу, у тих самих кущах уже дві пари очей горять. Я з двох стволів туди як бахну, очі й згасли. Біжу, дивлюся, два величезні вовки лежать. Ну, я давай шкуру знімати. Діду, то це шкури так смердять. Та кажу ж тобі, далі слухай. Знову сиджу я біля багаття, раптом дивлюся, у тих самих темних кущах три пари очей світяться. Ну, я з двох стволів бабах, бабах, потім ще пістолет дістав, ще з пістолету туди бах. Очі згасли. Іду в кущі, а там три величезних вовки лежать. Ну, я давай шкури знімати. Діду, та досить уже свої теревені розводити. Це шкури так смердять, чи що? Та це шкарпетки мої так смердять, та ти далі слухай.